Гештальт-молитва – це маніфест свободи чи геніальне виправдання бути егоїстом? Я – це я, ти – це ти. Якщо ми зустрілися, це чудово, а якщо ні, ну, теж норм. Окей, звучить красиво, глибоко, незалежно. Але давайте чесно, це ж ідеальне алібі, коли ти хочеш звалити від відповідальності. Типу, це не я подзвонив, це просто не наша зустріч. Ну не випало. Із серії «Я – це я», а мій гостинг – це частина шляху. Тож, хто такий Перлз і навіщо він це написав? Фріц Перлз, психотерапевт, німець за походженням, один із творців гештальт-терапії. У 69-му році він видав книжку, і там, от сюрприз, була ця сама гештальт-молитва. Усього 56 слів. Для когось це як внутрішній дзен. Я не мушу бути для тебе, ти не мусиш бути для мене. Якщо збіглись – круто, якщо ні, ну не твоє. Неси далі. Але для інших це як холодний душ. Але як же ж зв'язок? Як же ж відповідальність? Як же ж близькість, турбота? З одного боку, гештальт-молитва підтримує ідею бути окремою особистостю. Типу, не жити очікуваннями інших, не розчинятися в ми і не грати заради тебе я змінюся. Ти – це ти. Точка. Поважай себе, бо інакше ніхто тебе поважати не буде. Логічно, але є нюанс. Чи не легко сховатися за цими словами? Бо іноді вони працюють як броня. Я самодостатній, ти не має відповідальність. Стосунки, якщо вийде, супер, а якщо ні, ну не наш час. І взагалі у мене ретроградний Меркурій, а ти мені не резонуєш. Смішно? Так. Правдиво? Ще й як. А юнгіанці, наприклад, могли би сказати так. Гей, друже, а ти в курсі, що ми пізнаємо себе через інших? Через взаємодію, через стосунки, через болючі конфлікти, які показують нашу тінь. Ну, коротше, я вважаю, що Юнг би додав, що ти – це ти, але без ти ти трошки не весь ти. Бо стосунки – це не про злиття, але і не про втечу. Гештальт-молитва – це не інструкція для емоційних відлюдників. Вона не каже «живи у печері, їж нут і пиши мемуари про самодостатність». Вона каже «будь собою, щоб мати що дати іншому, і якщо ти весь – це ти, а я – це я, то ми можемо бути разом не через потребу, а через вибір». І це вже не про втечу, а про справжню близькість. Але як же жити, коли кожен робить свою справу? Ну ось уявіть світ, де всі ходять з фразою «я роблю свою справу» як бейджиком. Прийшов на побачення, людина каже «я не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням». На роботі шеф каже «я це я, якщо не заплатив зарплату, ну це не твоя справа». А в маршрутці хтось наступає на ногу, посміхається і долає «я просто роблю свою справу». Ні, так не піде. Свобода – це круто, але без емпатії вона перетворяється на соціальний хаос. Без відповідальності на інфантільність, а без зв'язку на самотність, замасковану під Усвідомленість. То що ж, молитва чи міна? Гештальт-молитва – це наче ніж. Можна різати хліб, а можна стосунки. Все залежить, хто тримає в руках. Для зрілої людини це ключ до автентичності, а для того, хто боїться близькості, це відмазка. Але найголовніше, вона не про байдужість, вона про чесність, про те, що любов – це не тюрма з очікувань, а про зустріч двох людей, які не хочуть втратити себе заради ми. Це нагадування, що перед тим, як зустріти по-справжнього когось, треба спочатку зустріти себе. А вже потім, якщо ми зустрілися, це чудово, а якщо ні, ну.